Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
У Києві вшанували пам'ять журналістки Вікторії Рощиної, загиблої в російському полоні. Із портретами Вікторії на Майдан Незалежності прийшли близько півсотні медійників. Вони вимагали від міжнародних інституцій розслідувати обставини загибелі Рощиної. Уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець повідомив про факт смерті журналістки О О Н і Червоний Хрест. Вікторія Рощина зникла безвісти у серпні двадцять третього року на тимчасово окупованій території України. Росія утримувала її в СІЗО Таганрога та в колонії в окупованому Бердянську. Ну і зараз з нами на зв'язку Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України із питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Чи можемо ми, медійники, сподіватися на повне розслідування справи вбивства Вікторії?
Ну, повне розслідування може бути тільки із коли Україна отримає тіло Вікторії, і звичайно, що ми не маємо доступу до цієї таганрозької тюрми, чи не розуміємо цих от умов, за яких відбувалося етапування. Але, безумовно, Україна буде на усіх міжнародних майданчиках розповідати про, про, про цей випадок, про це вбивство фактично української журналістки. І я буквально кілька тижнів тому на сесії ПАРЄ осінній якраз говорила в своєму виступі про журналістів, які перебувають в полоні, і, і про Вікторію також. І це, ну, ще одне підтвердження: якщо не робити більш рішучих дій, якщо не знайти посередників для того, щоб повернути цивільних полонених, в тому числі журналістів, то ну, можуть траплятися такі випадки, що журналісти не доживуть до цих обмінів, адже ГУР підтвердив, що Вікторія мала би бути обміняна. Нагадаю, що перші цивільні, в тому числі цивільні журналісти, були обміняні в червні цього року. Серед них Наріман Джелял, і він якраз свідчив ПАРЄ і розповідав про, про своє затримання, в яких умовах перебувають українські цивільні полонені. Безумовно, в Парламентській асамблеї Ради Європи ми продовжимо цю роботу адвокаційну, і буде окрема резолюція саме про полонених журналістів. І, безумовно, я буду ініціювати як репортерка, як доповідачка по цьому питанню слухання в ПАРЄ, щоб якраз цей жахливий випадок із Вікторією почули абсолютно всі представники, депутати сорока шести країн, членів Ради Європи. І зверніть увагу, що Президент України Володимир Зеленський вказав в своєму зверненні, що він передав список журналістів, які в полоні, Святому Престолу, Папу Римському, і якраз Папа Римський брав участь, ну як такий, як Святий Престол брав участь у вигляді такого посередника-перемовника під час обміну цивільних в червні цього року. І, і тоді, нагадаю, що повернулися і священнослужителі, які були на тимчасово окупованих територіях ув'язнені.
Ну, дійсно, власне, президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з Папою Римським, він передав йому перелік, та, в якому понад чотириста імен жінок, які перебувають в російському полоні. І, власне, от тут цікаво також, як мають діяти взагалі міжнародні інституції, в які в них є повноваження для того, щоби, ну, тут ми говоримо не просто про розслідування обставин убивства Вікторії Рощиної, а взагалі про можливість та хоча б дізнатися про стан українських цивільних, не тільки жінок, та й взагалі громадських діячів, журналістів, багатьох інших українців, які перебувають в російському полоні, про те, де вони перебувають і взагалі доступ до них можливий, на вашу думку, у міжнародних інституцій?
Ну, такий мандат має Міжнародний комітет Червоного Хреста, і е, через е, таку ну, свою е, низьку наполегливість в цьому питанні Червоний Хрест е, дуже критикують, в тому числі і е, на міжнародних майданчиках. Е, бо, власне, мандат Червоного Хреста і полягає в доступі до військовополонених, а також до цивільних, які перебувають в ув'язненні. Але е, Росія комусь, ну, вірніше, не комусь, а десь дає доступ, переважно це дуже невелика кількість в'язниць. На тимчасово окупованих територіях взагалі практично ну, ніхто не має доступу з міжнародних організацій. Це просто така як чорна діра, куди люди потрапляють і ну, там намагаються якось адвокати тримати зв'язок, але ну, загалом міжнародники туди навіть не підходять близько. А в тюрмах, які на території Російської Федерації, є випадки, коли доступ надається, але дуже обмежений, і ну, Червоний Хрест не наполягає, що от ми подивилися, побачили там десятьох, але ми знаємо, що тут ще сто людей може сидіти, чи можемо ми побачити всіх. Тим часом українська сторона дає повний доступ до військовополонених російських, які ну, перебувають і там чекають обміну, наприклад, і вони отримують згідно до Женевських конвенцій там доступ до медичної допомоги, їжу, там зв'язок із рідними і так далі. А Росія цього не те, що не виконує, але й там показово страчує військовополонених і ось організовує етапування таким чином, що здорова двадцятисемирічна жінка помирає по дорозі.
Ну, власне, сподіваємося, що ця трагедія буде висвітлена на всіх міжнародних майданчиках, великих майданчиках, не тільки на території Європейського Союзу, а й ширше. І сподіваємося, що будуть проведені розслідування та і винуватці будуть притягнені до відповідальності. Вам дякуємо, пані Євгенія, що долучилися до ефіру. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами наживо.
Дякую вам.